Весна і потепління зобов'язують нас, людей, попіклуватися про стан навколишнього середовища, адже після зими завжди маємо що приводити до ладу. Це питання є актуальним для владних структур усіх рівнів. Нинішній стан та перспективи робіт зі сфери благоустрою території області, зокрема Немирівського району, обговорювались на виїзній нараді у Немирові 19 березня. На даному заході були представники управлінь, департаментів, служб та інспекцій Вінницької обласної державної адміністрації, голови районних державних адміністрацій області, міські голови міст районного значення, зокрема й керівництво нашого району та міста.
І легше вже і доводити далі. Не розпочав цю роботу ще
Очолював нараду заступник голови Вінницької облдержадміністрації Василь Броварник, котрий закликав до спільної роботи з метою отримання чистого результату.
міський голова Немирі і відповідно роботу потрібно проводити. Ми сьогодні продовжуємо перевірку виконання заходів з благоустрою. І просто на місцях будемо проводити ось такі кущові наради по районах, щоб кожен із районів навчався кращого один в одного. Змінимо рівень нашого благоустрою. В першу чергу я хочу, щоб ми зрозуміли, що в нашому домі повинно бути чисто.
Апелюючи до розпорядження Немирівської райдержадміністрації про благоустрій та поліпшення санітарного стану населених пунктів та прилеглих до них територій, очільник району Юрій Погорелюк вказав на план відповідних заходів.
Виконано роботу року те, що місцевих бюджетів та фонду загального участі в громадських роботах 5.03.15 року відбулася нарада з головами територіальних громад, де було розглянуто питання організації проведення заходів з благоустрою, а 16.03 проведено розширену нараду з головами територіальних громад, керівниками підприємств, установ, організацій щодо виконання плану заходів з благоустрою населених пунктів району, проведення санітарної очистки придорожніх смуг, доріг загального користування, в тому числі автомобільних доріг у межах району Стрий, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Кіровоград, Знам'янка, Немирів, Ямпіль, Немирів, Могилів-Подільський, Немирів, Іллінці. По всім напрямкам.
Оглянувши стан території в'їздів у місто, центральних вулиць, приватного сектору, порушивши питання вуличної стихійної торгівлі тощо, заступник голови облдержадміністрації назвав плюси і мінуси у роботі по благоустрою та обговорили із колегами існуючі проблеми. Керівникам району та міста були поставлені певні доручення та терміни їх виконання. На даний час у районі триває двомісячник із благоустрою. Усі територіальні громади, установи та організації району беруть участь у прибиранні та облагородженні закріплених за ними територій.
У нас також 16 числа об'явлений двохмісячний благоустрій. Там теж є стимули. І я вам впевнено заявляю, що в нас в районі буде порядок. Ми його, мабуть, приведемо до ладу.